Починається ця історія в п'ятсот сорок шостому році до нашої ери, коли великий цар Кір другий Великий завойовує Лідію. Він фактично є засновником Перської імперії та Перської держави. Він будує цю державу буквально з пепелища, буквально з нічого. Тим не менше він добирається до Лідії. А в той час і в минулому грецькі міста держави, які зараз стали просто іонійською частиною Лідії, вони підкорюються безпосередньо Лідійському царству, і саме на Лідійське царство посягнув Кір другий Великий. Минає ще деякий час. Загалом то все царя Персів під контролем. Цар Персів, великий цар Кір другий помирає, тим не менше у нас на трон сходить Дарій Перший.